Всім вітання на моєму каналі. Мене звати Галина, хто ще не знає. Живу в Італії двадцять років, розказую про своє життя. За, заміжня за італійцем. От про наше життя я розказую, про свою роботу теж. Так що запрошую всіх на канал. Так, дівчатка, хочу сьогодні відповісти трошки на деякі коменти, які мені писали. Е, такі, знаєте, коменти нехороші. Я не то, що там ну, ведуся чи ще щось, просто люди не розуміють, не, не знають нічого і пишуть. От, то хочу трошечки їм показати, що не так, як вони думають, все у всіх. Може, в деяких людей вони самі в, так, в такій ситуації, як вони кажуть. От, наприклад, от, наприклад, кажете, що я піддалась своєму італійцю, лагідно е, підстроїлась під нього. Воно то, з одної сторони, і правда, що підстроїлась, це є таке, що підстроїлась під їхнє життя. Але і лагідно так, правда. Але те, що я, е, як ви кажете, піддалась йому, і він, якщо я не буду його слухати, то він на, на що йому треба, от, то він без мене, знаєте ли, що якщо мене не буде, то він через два місяці так само вже або помре, або в лікарню попаде, що він без мене не це. В нього нікого немає, розумієте, в мене, може, мені повезло в цьому плані. В нього брати, три брата, вони собі по своїх сім'ях пороз'їжджалися, все. Батьки померли, і то ті брати такі, що вони не сильно родичаються так. Він сам один, можна сказати. І якщо я його кину, кому він потрібний так само? п'ятдесят сім років, кому він? Він потрібний комусь. Він же ж не мільйонер, як ви пишете, що ой, їдете по скидках там купляти товари. А що, італійці не купляють по скидках, вони чекають тільки, чи інші європейці. Ви, коли була Ангела Меркель при владі, вона ходила тільки в дискаунти, магазини скуплятися. Ви цього не знаєте в Германії. Там це в порядку вещей, тут так само. Ідуть там, де дешевше, там і купляють. Хто, хто має мільйони, то може і ходить по таким магазинам, де ніколи не ставлять скидки і купляють тільки саме дороге. От. А деякі продукти, які там дійсно, щоб хорошо там харчуватися, все, там оливкову олію чи каву, то ми купляємо Так само все італійське, і воно зараз коштує багато грошей, і на нього майже ніколи нема скидки. Це якщо скидку на оливкову олію поставлять, то це якась скидка на якусь таку, знаєте, саму дешевшу олію. От. Ми купляємо завжди так само хорошу, щоб наче не було ніяких проблем зі здоров'ям і все. Ну, а і ще мені дівчата пишуть за, за три сосиски, там хтось пише, що я купила. Ви знаєте, що ми ті сосиски майже зовсім ніколи не купляємо. Це рідко, коли ми їх купляємо, тому що вони їх тут не сильно люблять вживати, бо кажуть, що там багато дуже хімії і все, як вони роблять ті сосиски, то це е, не цей. Є такі, такі в них підприємства, які випускають, ну, якби з домашньої роботи, там, то все, ну, то їх також попробую пошукаю. У нас таких не, не пам'ятаю, щоб ми десь бачили і все. От. Ну, то ми їх купляємо тільки, от пачку нам треба зробити рисовий салат, я колись показувала вам той рисовий салат, як я роблю. От ми їх туди відваримо чи піджаримо і туди вкинемо. А так ми їх їсти не будемо. Нам для, чисто для салату пачечка хватає. Так що, дівчата, судите, судите ви, е, не знаючи нічого. І там е, в коментах пишете, що от піддаються наші українки там, аби тільки бути з італійцем. І що хочеш там для нього роблять, аби тільки не вигнав з дому. Кого не вигнав з дому? Я вже майже, майже з ним вісімнадцять років ще ж не вигнав. Я не піддаюсь нікому. Я маю свою голову на плечах і я командую в хаті, якщо ви хочете знати, а не він. От. Комусь є дівчата такі, яким не везе так з чоловіками. І як у нас в Україні, от у мене в Україні теж був чоловік такий, який мені, з яким мені не повезло, та і що тепер? От. А покупки, що написали мені за покупки так само, <laughs> що купила, майже нічого не купила. Е, типа, що е, бідні вони не купляють нічого їсти. Боже, Боже, люди, ви вже сорок шість євро потратила на всякі там, там були такі майже, майже не продукти, а така трошечки шпиза. Ну, не, не так, як завжди. А просто то було у нас не заплановане. Ми поїхали за другими речами, от. А вийшло, що ми ще й купили, докупили там те, що треба було і чоловікові, і цей. Ну, але ж покупки в нас то на місяць десь около п'ятсот євро ми тратимо тільки на їду. Ви представте, що на двох людей, у нас тільки двоє людей, і в нас виходить п'ятсот євро на їду.
Не завжди, ну там може чуть менше, може чуть більше, там двадцять-тридцять євро, це таке. От. На тиждень треба три або і чотири рази покупки робити. Тому що треба брати свіже, там дещо, дещо ми беремо консерва-, консер-, консервоване, а дещо таке є, що треба брати свіже, там салатики, всякі овочі, там м'яско, ще щось. То не будеш же набирати. Хоча ми і морозимо так само в морозилці, то. Так що так трошечки об'ясню, хто не розуміє. І неправда, що ви кажете, що тільки, ем, хто пише мені, де ви це бачили, що тільки ці о-, оці іностранці йдуть і по скидках роблять покупки. Такого взагалі ні, ні в одній, ні в одній країні я не, не чула, щоб таке було. Що всі країни ждуть, подивіться в Америці, коли є скидки, що там робиться в супермаркетах, там гребуть усе. Всі і все гребуть. Коли є оті настоящі скидки, там на півціни і все. Ви не бачили ніколи відео, що там робиться. От і кругом так. А людям, мабуть, тільки щось написати, правда? Ну нічого, роз'яснила трошечки. Сьогодні їхали знову на море. Це вже, напевно, останній раз ми перед поїздкою поїхали, то трошечки вам там познімала теж із моря іще. Так що трохи розсл-, розслабитись вам познімала морські ці <laughs> камінчики, морські пейзажі. Так що скільки ракушек всяких, оцих молюсків розкритих уже. Прямо такі полоси. Бачите, у нас тут на пляжу як вимило берег. Постійно ось таке море. Хвилі постійно. Нема майже ніколи спокійного моря. Колись ті роки, як ми приходили, <clears throat> було спокійніше море. А зараз вам покажу, тут дивіться, яке чудо. Хвилі на цей, і потім такий робиться фонтанчик. Не знаю, вам видно чи ні. Зараз ще покажу. Опля. І ось так стікає такий водоспад. Ось так гарно теж. Водичка камінь обмиває.
Зараз ще покажу вам цей камінь, як гарно. <clears throat> Дивіться. Така краса, він такий сам коричневий, жовтий. Не знаю, чи камера передає ці кольори. Тут вода зносить мене трохи, боюся, щоб, дивіться, які мочалки природні на ньому. Бачите? Ось такий. Ось дивіться, цей продає тут круги всякі надувні. Обклався ними і носить. Його й не видно за ними. Іде, іде, і голови не видно, нічого не видно, тільки <laughs> щось іде з цими кругами, а діти його обступають. Це африканець кричить з середини, що вей, вей, щоб всі чули, що він іде. Ось трохи голову видно. Ну там ось якась лодочка вже. Хтось. Тут зазвичай нема ніколи майже. Вони просто про, про, пропливають отам вдалині. А це хтось уже сюди приплив своєю. Ось таке сьогодні відео, дівчатка. Так що скоро поїдемо. Не знаю, в цьому, на цьому тижні ще одне вийде відео, потім вже побачимо. Там вже в дорозі буду, то вже не знаю, чи зніму, чи вийде. Що вийде, буду знімати, а потім вам покажу. От, так що до нових відео, як завжди, на каналі. І не пишіть того, що не знаєте, хто там пише гадості і все остальне. От. Якщо не знаєте, то не пишіть, бо ви, напевно, ходите по всіх сторінках, по всіх каналах і пишете. Ото. От. Так що, <laughs> а мені смішно, хочеться розказати вам про те, що ви не знаєте. Так що дякую всім, дівчата, бажаю вам миру, здоров'я і добра.